Він їх ненавидів. Він прийшов, на этом каже, що бать, не переживай, їх скоро завтра будуть наші. Помру, ну хай тільки, щоб наші тут.
Нікуди я не поїду, я дочекаюся своїх. Свої прийшли, а Вови нема.
Що буде через 10 років тут на Донеччині?
Ну, я думаю, все-таки рано чи пізно ця війна припиниться, їй недовго лишилося. Найголовніша біда – повивозили дуже багато заводів наших, розворували на території Луганська, Донеччини. І в порожні квартири є от інформація, в порожні квартири знову те саме відбувається, що при Голодомору заселяються росіяни. Значить, в будь-якому випадку доведеться робити чистку, інакше ми нічого не зробимо. От, власне, що буде через 10 років, скажімо. Якщо, скажімо, війна продовжиться рік і все одно Україна вистоїть, що Донбас залишиться українським, я гарантію даю, що Донецьк раніше, наприклад, української заговорить, чим, наприклад, решта там областей, сам Донецьк.
Ага. Так.
Тобто вони наскільки оцієї війнушки наїлися, наскільки їм оце ось братство в печінках, що вони просто, ну як би сказати, чисто принципово.
Угу.
Тобто я так думаю. Ну і самі, якщо при таких обставинах, то самі місцеві люди просто-напросто почнуть видавлювати ті, хто були там, як Путін відвів війська і тому подібне.
Угу.
От Стас, ви ж були на Стаса Федорчука ці.
Да.
І Стас вірно сказав, є там СБУ, є служби, вони нічого не дадуть насправді. А от громадська думка, це дасть досить таки багато.
Ага.
Тобто кожен знає, ну да, люди бояться мовчати. Я не знаю, ну кожен би мовчав. Ну от.
Ні, ну просто от проснувся ти в 2027 році, так? Ось що Донеччина. Ти приїдеш сюди?
Я все-таки думаю, що Росія розсипеться по дрібних частинах, тобто імперія закінчується.
О. Ага.
І оце для нас найголовніше, тому що Якщо такий варіант, скажімо, Росія в будь-який час може припинити цю війну.
Угу.
Тобто в них є така хитрість. Будується, значить, так. Російська мова трошки їм грає на руку. Це Білорусія в тому самому положенні, що і ми.
Ага.
От Чечню взяти. Там же було дві війни. Перша війна яким чином? Там спочатку бомбили усе тому подібне, а потім, коли вона трошки ослабла, там понаставляла просто Росія своїх, таких як Кадиров і тому подібне. І народ уже не знав, за ким просто-напросто йти.
Ага.
І як наслідок Росії вдалося Чечню поставити на коліна. Отак може статися і в Донбасі. Ну я все-таки вірю, що Росія зацікавлена, ну, дуже багато, щоб її просто-напросто знищити, задавити. Скажімо так, Союз – це така вонь, яка буде, вона затихає і вона постійно просинається. От зараз затихне. Через 3 роки знову іще з більшим сморідом воно з'явиться. І це буде постійно. Ну, має вона такі властивості трошки імперські.
Ага.
Тим пак, якщо люди почнуть усвідомлювати те, що історія є, і є масштабні докази, якщо добре попрацюють історики, щоб це донести до людей, насправді нічого слав'янського в росіянину немає. Наші міста були Великий Новгород, Ярославль і там іще решта, це не Росія завойована і раніше називалася, назва Русь – це вкрадена. У нас був руський язик, це наш язик, у них російський язик.